Доброго дня, мої підписники, друзі. Е, прохання, е, хочу зразу продемонструвати вам. Е, це не мій винахід, це вже, ну, я додав, я убавив. Е, хотів би зразу прохання, мені не вистачає підписників. Будь ласка, підпишіться. Е, через пару днів вийде нове відео. Ну, для когось з села. Е, це, хто в селі, той цим мусить займатися. Та й в городі воно не помішає. І хотів би зразу прохання, хто може знає, Мельничук Володимир, е, служивший в Азербайджані е, старшиною, хай надішле в коментарі, там мій є телефон, і цей, і хай е, цей, дасть про себе знати.
Рік.
Велика йому вдячність.
Рік служби.
Ага.
Рік служби.
Е, в- сімдесят восьмий рік е, він в П В О служив. Азербайджан, город Лінкарань. Е, тепер я хочу продемонструвати заточку ножів. У мене то ножі поточені. Ножі, якщо ви цей звертаєте увагу, якщо у вас точать ножі, то тут воно на точилі, то все точиться аж до цього, ну, кругом. Це шорошка, якщо чистити, закладати в дрель, е, цю таку ручну. І це теж така, не хочу я вам багато говорити, це теж заточувати ножі, кромку тільки е, ножа. А це складаєте два круги докупи, болт дванадцять, туди дві трубочки вкладаєте. На жаль, я не розібрав сьогодні їх. Е, цього. Е, хочу продемонструвати, як вона точить. І дуже шліфує хорошо. Ось на ту сторону. О, нічого не видно. Е, тепер хочу не, не затягувати вашу увагу. Хочу ще показати вам. Е, це теж не мій винахід. Це все просто робиться. Е, цей, е, круг шліфовочний на болгарку. Е, тільки брати не грубі є, бо грубі, і я купив, він грубий. Е, цей, то треба тонкого такого круга шліфовочного. І прорізаєте е, зверху в защиті прорізь. І нічого сложного нема. Воно і пішло точити. І тепер на другу сторону.
І подивіться, одну тільки е, е, за ус- е, цей, режущу ножа острить ніж. Всі ножі то в мене поточені. Е, до сусідів не ходимо, і тільки до мене сусіди приходять. Е, хотів би ще наголосити. Прохання, Мельничук Володя, велика тобі вдячність за сімдесят восьмий рік. Е, хотів би лічно здибатись. Я все життя шукаю тебе і не можу знайти. Е, це. Якщо ти є десь, почуєте, Мельничук Володя, на жаль, по батькові я не знаю. Старшиною в сімдесят восьмому році був. Велика вдячність, дякую, до побачення.